Зараз ми з українськими військовими рухаємося в бік ворожого кордону. Хлопці озброєні, повністю заряджені, як то кажуть, але наразі їхня місія мирна, гуманітарна. Вони везуть ліки для місцевих. Ось така вона, українська військова присутність на російській території. Щойно бронеавтомобіль проїхав крізь руїни російського прикордонного переходу, ми дізнались, водій, як і ми, теж вперше заїжджає на ворожу територію. Ви перший раз їдете?
Так, так точно.
Ох ти! Так що ви зараз відчуваєте?
По барабану я роблю свою роботу і все. Жодних емоцій.
Виконувати задачу без емоцій – найкращий спосіб зберігати контроль в небезпечній ситуації. Десантуємося в Суджі, ставимо український чобіт на російську територію. В повітрі постійно висять російські розвідувальні дрони. Після них прилітають в кращому випадку еф пі ві, а в гіршому – авіабомби. Будівля місцевого військкомату димить від удару кабу.
Це свіжий прильот.
Це те, що залишилось в Суджі від пам'ятника Леніну. Тут український прапор зараз, звісно, тимчасово, поки тут присутні українські військові. А на постаменті імпровізована фотовиставка, яку влаштували військові кореспонденти ТРО Медіа. На фото те, що зроблено російською армією на українській території, щоби жителі Суджі, які тут залишились, знали, що коять рашисти на українській землі. Українські військові стверджують, пам'ятник Леніну розвалили не Зе Се У, а російський боєприпас. Більше того, комендатура Суджі зберігає недоторканою символіку, яка однозначно є ворожою для українців. Наприклад, вінки в кольорах прапору російських воєнних злочинців. Я бачу, тут російська символіка все ж таки залишається, ви її не чіпаєте, да?
Е, Українські війська взагалі дотримуються всіх е, міжнародних е, гуманітарних прав. Е, Саме тому ми не трогаємо ні символіку, ні їхні там е, пам'ятники, ми нічого не знищуємо. Все залишається в тому вигляді, який є.
А тут в районному відділенні російської поліції все просто просякнуте радянщиною. Таке враження, що вони тут культивують все те, чого ми хочемо позбутися з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На стіні учбового закладу табличка з портретом загиблого російського окупанта.
Загинув от в Україні під час так званої їхньої С В О.
Залишаєте це?
Ну, звісно, ми, ми не чіпаємо, да, це не наше, це їхнє.
Хай буде.
Їхнє, їхнє населення, народ буде вирішувати по результатах війни, що і як вони будуть робити з цими.
Більша частина міста вціліла. Українська військова комендатура взяла під захист покинуті житлові будинки з усім майном всередині. Місцеві вже знають, кому треба скаржитись на грабіжників.
Я сюда же приехал коменданту сказать, чтобы разобрались. Ну как так можно?
Сейчас поедем к вам.
Виключення крамниці та супермаркети. Цивільним в Суджі дозволяють забирати звідти продукти і медикаменти. Місто відносно ціле, відносно ціле, безумовно, але кілька будівель побиті.
Так, в кількох будівлях тут саме російські війська намагалися давати опір, тож вони постраждали саме і від нашого вогню. Коли ми вибили, місто залишилось цілим, але зараз саме росіяни і кабами, і ефпівідронами всім накривають. Щоночі змушені місцеві ховатися по підвалах.
Бомбосховище місцевого інтернату стало тимчасовим притулком для тих, кого не евакуювала з Суджі російська влада.
Напротив э, военкомата администрация и так разрушили, опять туда попали. Непонятно зачем, никого там нет.
Ніч люди проводять в бомбосховищі, вдень, тримаючись разом, коротають час в інтернатських палатах. Тут їх оглядають українські медики, сюди приносять гуманітарку військові.
Спасибо большое. Спасибо.
У місцевих потроху вже наступає прозріння, чому до них прийшла війна.
Не надо было захватывать территорию вашу. Это основная причина. Они захватили нашу и пошло-поехало.
То есть хотели захватить украинскую территорию?
Ну вот они забрали Донбасс, я не знаю, Запорожье, вот это атом, Крым. Зачем надо было брать?
Ця жінка Зоя відверто говорить про те, про що інші навіть бояться подумати. Вона переховується тут із Уляною, своєю не менш відвертою онукою.
Мы начали СВО, и, в принципе, с две тысячи четырнадцатого года это просто кошмар, и этого не должно было случиться в принципе. Потому что, ну, а чем Украина виновата? За что мы воюем, никто не знает.
Зоя та Уляна благають евакуювати їх до України. Таких, як вони, в Суджі не менше десятка. А не боитесь, что вас будут в России считать предательницей, например?
Будут. Уже. Так уже. В России сразу, как только узнали, что мы говорим, что нас не обижают украинцы, сразу считают, что мы предатели. Ну, как иначе?
Но вы же правду говорите.
А какая разница? Правительству все равно. И у меня нет варианта даже возвращаться в Россию, потому что меня сразу начнут приставать корреспонденты, возможно, даже эф эс бэ.
Українці наразі контролюють майже тисячу двісті квадратних кілометрів території Курської області. Попри гучні заяви, російська армія не повернула собі контроль над жодним з населених пунктів, які зайняли українські сили. Просякнуті пропагандою місцеві з переляку ховались було у кущі.
Конечно, вначале боялись. Ну, как вы думаете, если нас научили, э, фашисты почти едут, ну, как вы думаете? Мы, конечно, попадали в бурьяны.
Фашист.
А ваши, конечно, все смеялись, потому что мы в кустах все лазили. Ну, как вы думаете? Конечно, мы боялись. А потом все нормально, все познакомились. Нормальные, хорошие люди, помогают нам Детям особенно.
Військові щодня доправляють гуманітарку по російських селах.
Это
Це для літніх людей, яким треба памперси.
В населених пунктах під українським контролем залишається значна частина місцевих жителів.
Всего сорок три человека, из них четыре ребенка.
Это в селе живет, да?
В селе, да.
Один з цих чотирьох малюків з'явився на світ завдяки українським військовим лікарям. Как вообще украинские солдаты к вам относятся? Честно скажите. Не потому, что они тут стоят, а на самом деле.
Очень хорошо. Не то, что очень хорошо. Наши пусть это и слушают. Такого отношения вообще не было. К нам хоть раз русские приехали? Нет. Честно говорю. Помогли родить тут и все. Дочка, может, при родах бы умерла.
Наш медик сказав, що якщо не надати допомогу, то загине і породілля, і дитина.
Ось молода мама і немовля, яких врятували українці.
Я раньше срока родила, потому что много нервничала. И у него вес тоже маленький был, два триста восемьдесят пять.
Каби падають поруч з малюком та його мамою. Це знаменитий Суджанський льодовий стадіон. Ну, був колись. І це одна з перших будівель, по якій тут прилетів російський КАБ. Дитячий садок «Веселка», російською «Радуга», росіяни атакували шахедами. Судячи з того, що всередині все залишається неторкнутим, військових тут теж не було.
Прилеты к нам идут. Откуда придут прилеты к нам? Это ж не ваши же, наши.
А що ви про вашого Путіна думаєте? От цікаво.
Бросил нас, оставил.
Удавить надо.
Так это наши
Треба поймать и удавить нашего президента.
Да.
Я, я б його разорвала.
Момент просвітлення жителям Суджі та сусідніх селищ може коштувати дуже дорого, коли на ці терени повернеться російська влада.
Коли настане момент, коли все-таки Росія захоче відвоювати цю землю, щоб не повторилася та сама історія, що з Авдіївкою, коли вони застосують методу випаленої землі, коли будуть зносити повністю будинки, все, і це, ці, ці, ці мешканці просто ж всі загинуть. Чесно кажучи, мені їх дуже шкода.
Одна із задач української присутності в Курській області – відтягнути на себе окупантів з Донеччини, поки залишається невиконаною. Та є й інші, менш очевидні. Спілкування із жителями Суджі свідчить, їхня свідомість змінилася. А це вже результат. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Сергій Парфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.